Можливо, у вас є така стара яблуня чи груша, незалежності від чого, яка не розвивається, тільки наростають до неї так багаторічні, такі, бачите, напливи йдуть плодової деревини, бачите, такі свої, своєобразні напливи йдуть. Це кожен рік можна посчитати. Ну то не суть, дивіться. І вона у вас вся в плодових бруньках і має от-от здихати, ви не знаєте, що з нею робити. А от я, я що я, що я роблю, щоб вона ось така була низенька, маленька, і при цьому вона е, не, від, не відійшла в другий мір, як то кажеться, щоб вона не загнулася. Я її кожен рік стимулюю. Ось так. Я дивіться, є в нас, і я кожен рік її зрізаю на пеньки. Але як зробити, щоб ці такі пеньки у вас появилися? Тобто появилася молода деревина. Як правило, на такі яблуні у вас деревини молодої не буде. Що ви зробити маєте? Ви просто маєте пройтись по кругу і так по старій цій деревині отак все поприрізати. Тоді активізується вона трошки, і ви їй ніколи не дасте змогу загинути. Навіть ось дивіться, які були зрізані взагалі сухі, вони дали вже молоді пагони. І до чого я це веду? Веду до того, що коли говорять, що я там скидаю деякі відео і кажуть, все, хана, ці яблуні нашої відновляти, то я вам скажу по секрету, щоб відновити можна будь-яке дерево, як то кажеться, і, і все. І в такому випадку я просто зараз зрізаю ось на такі їх все пенечки. І все. Працюйте. Теж така ситуація схожа, дивіться, бачите, все таке стареньке, стареньке, але при цьому я навіть прирізаю, бачите, всі прирізані в мене. Ось така схожа ситуація, дивіться, теж. Ну, подобається людям цей, ці яблука. Дивіться, теж такі накопичення багаторічні, все. Але вже при цьому, бачите, можна побачити, що є вже молоді пагони, з якими я вже навіть пеньки подавали. Я їх зрізаю, зрізаю чисто на все прирізаю молодняк. І таким чином я їй не даю відійти. І можете стримувати ще не один десяток років її в такому стані. Поняли, да? Собі став, прирізаю. Ось такі є, бачите, теж гілки багаторічні. І я по однорічним ось так працюю. Ось так, ось, бачите? Ось. Ось так, ось. І в неї сюди буде освіжатися деревина, і вона не буде вам затухати. Але при цьому, щоб вона у вас з'явилася деревина, вам треба все поприрізати. Ось такі, як я поробив, пеньки, ось тут по багаторічні, клоц, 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 клоц на кожній. І все.